Працівники управління міграційної поліції, слідчі Рівненського РУП за процесуального керівництва Рівненської окружної прокуратури провели санкціонований обшук. 26 грудня обшук провели в орендованому приватному будинку, за адресою якого рекламувалися послуги з ВІП-масажу.
За результатами проведених слідчих дій у помешканні поліцейські виявили двох клієнтів та трьох працівниць салону віком від 19 до 21 року, а також вилучили мобільні телефони, грошові кошти, рекламну продукцію, чорнові записи та інші речові докази. Крім того, в двох дівчат правоохоронці виявили 12 зіп-пакетів із наркотичними речовинами. Слідчі дії тривають. Вилучений канабіс скерований для проведення експертизи, за результатами якої прийматиметься відповідне процесуальне рішення.
Причетних до скоєного злочину виявилися 19 та 20-річні уродженки Полтавської області. За словами правоохоронців, слідчі дії тривають, після чого буде відомо щодо повідомлення 19 та 20-річній жительці Кременчука про підозру.